Ось і яблуневий цвіт опав. Знов садок уваги потребує. Буду яблуньки я обробляти від хвороб і шкідників. Це четверте обробляння. На сезон воно останнє. По листку я підживлю, імунітет їй укріплю. Щоб зеленою стояла, всіх мінералів їй хватало. Тоді яблунька на осінь яблучком смачним нас вгостить. Сьогодні така погода пасмурна. Наколотила роствором від шкідників і від хвороб. Наче як вітерець трошки піднявся, ну, думаю, нічого, що все вийде. Буду обробляти, четверте обробляння. Останнє. Я останній раз обробляю. Тоді вже по бажанню буде, треба наблюдати, бо може і гусінь напасти. Цей год так багато яблук вона нав'язала, весь сад нав'язав багато. Ну, як дощу не буде, вона поскидає, оставить те, що собі їй потрібно, скільки вона зможе вскормити яблучок. Поливати я теж не буду, поки вона не скине те, що потрібно. А тоді, як дощу не буде, буду поливати, маю свій полив, маю отакий великий сад, 50 молодих яблуньок. І дуже люблю тут займатися їм, обробляти, доглядати за ним. Полюбляю свій садок. Ну, всім здоров'я, удачі. Пишіть коментарі. Може, кого що інтересує, що докладніше, кому що розказати. Всім пока і всім здоров'я.